Харків відправив до Херсонщини черговий гуманітарний вантаж. Цього разу співробітники Харківводоканалу зібрали найактуальніше для подолання наслідків підриву ворогом Каховської ГЕС минулого тижня.
В контакті з нашими колегами з Херсонського водоканалу вони нам повідомили про самі необхідні речі, які їм потрібно для локалізації та подальшої роботи щодо усунення наслідків цієї катастрофи та підтоплення. Нами були визначені пріоритетні позиції. Ми сформували і направили їм вантаж, до якого входили різне устаткування для відкачування води, мотопомпи, кабеля для прокладення електромережі для заживлення своїх об'єктів, шланги різних діаметрів для відкачування води, масла для обслуговування генераторів та іншої техніки, ремонтні матеріали, які їм необхідні для локалізації тих порушень на їхніх мережах, які є.
Всю цю допомогу для Херсонщини колектив комунального підприємства «Харківводоканал» зібрав протягом кількох днів, поки, кажуть, відправили основне. Зараз вони перебувають в постійному контакті з херсонськими колегами. Тому, якщо потрібно буде ще щось, підкреслили, Харків знову формуватиме вантаж для херсонців.
Харків'яни, як і наші працівники, як ніхто розуміють, наскільки важлива допомога в критичні моменти. Ми переживали найтяжчі часи з початку повномасштабної агресії. Ми знали, наскільки важливо відчувати підтримку інших регіонів. В свій час там дуже допомагали ті регіони, які були в не такому тяжкому становищі, як Харківщина. І станом на сьогодні, маючи можливість допомогти як нашим колегам в Херсоні, так і херсонцям, які потерпають від страшної навали і від тої трагедії, які вони мають з підтопленням станом на сьогодні, відкликнулись всі харків'яни, і наше підприємство також не могло залишитись в стороні.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.